Привіт усім з сонячного міста Дананг, це В'єтнам. У нас зараз дуже класна погода, світить сонечко, не дивлячись на те, що зараз вважається сезон дощів. Ну, деякий час назад тут так заливали, вологість дуже підвищена була, але менше з тим, зараз сонечко і прям класно так от. У-у-у. Так, давайте знайомитись. Я Оля, мешканка Києва, українка, власне, яка зараз тимчасово знаходиться з дітьми в Азії. У мене двоє діток, дівчинка 8 років і хлопчику 1,5 рочки. От, власне, з малючком я і ходжу, він тут поки на денному сні. У мене є можливість вам щось порозповідати, показати життя, власне, нашої української родини в Азії. Можливо, поділитися якимись лайфхаками щодо подорожей. Подорожуємо ми дуже багато. Я спочатку самостійно подорожувала, потім вийшла заміж, власне, з чоловіком їздила, подорожувала. Донька народилася, подорожували втрьох, це різні маршрути були. Переважно Європа, ясна річ, в Азії саме сім'єю ми вперше. І ми в Азії з березня місяця 2025 року. Ми прилетіли на острів Фукуок, це така рандомна була подорож до Азії. І, власне, нам дуже сподобався В'єтнам. Потім ми почули про місто Дананг, що тут велика українська спільнота. Прилетіли в Малайзію, тому що у нас не було візи до В'єтнаму. Ми не могли з Фукуоку потрапити одразу на В'єтнам, на материкову частину. Нам потрібно було здійснити візаран, це називається. Потім перелетіли з Малайзії сюди до Данангу. Тут справді дуже класно. Власне, це я й хочу вам розповісти, показати, чим ми тут займаємось цілими днями. Взагалі, як у нас тут життя влаштовано. І чи справді В'єтнам та Азія такі, як ми читали, чи собі уявляємо. Отож, почнемо з щоденної рутини. Дананг знаходиться на березі моря. Ми на море ходимо кожен день. Ну, якщо живемо на морі, біля моря, чому б не ходити на нього кожен день, ходити дивитися? Тому моря в мене буде дуже багато. Готуйтеся. Зараз високі хвилі, тому що вітряно. Ми сьогодні ще їздили на мотоциклі, то прям зносило так трохи вітряно. Такі от краєвиди. О, зараз теж, до речі, зносить.
Оце в жовтенькому там ходить рятувальник. У них тут є рятувальні пости обов'язково на кожному пляжі. І зараз всюди червоні прапорці. Це означає, що купатися не можна. Ну, власне, якщо ви полізете в воду, вас ніхто не захоче рятувати, тому що вас попереджали, що туди лізти не треба. Є ще такий розпорядок. Зараз зимовий період. Ось, власне, з жовтня по березень. З 5 ранку до 7:30 можна купатись, а потім ввечері. Це значить, коли працює рятувальник. І написано, що заборонено знаходитись у воді в ці інші часи, як місцевим, так і туристам. Пляж загалом гарний. Періодично викидає якесь сміття, але його майже одразу прибирають. І дуже широка берегова лінія. Мені це теж дуже подобається. Так, ми у місті Дананг, повторююсь. Мені дуже подобається В'єтнам. Я свого часу навіть ніколи не думала, що я тут залишусь на якийсь тривалий час, але так сталося. Мені подобаються в'єтнамці, сам народ. Вони дуже позитивні, трудолюбиві, спортивні. Зранку раненько прокидаються, там 5 ранку, може хто раніше. Прям, мені здається, будильники їздять, шумлять. Вони одразу йдуть на море, займаються зарядкою, якоюсь гімнастикою, купаються, власне, в морі, навіть зараз от зимовий період. Море не дуже тепленьке, але може бути. Вдень вони, ясна річ, відпочивають. Потім якісь кав'ярні, тут неймовірна їх кількість. Сидять з сім'ями обов'язково, якісь прогулянки, вони вдома майже не знаходяться. У них постійно якісь активності, двіж. Ввечері жінки, я би так сказала, там 30-40 плюс займаються фітнесом, з танцями, прямо на площі танцюють. І мені це якось так пасує, а потім в них гарне відношення до діток. Вони просто всіх підряд діток люблять, але біленьких особливо. А в мене малюк, в нього біле волосся, біла шкіра. І ми спочатку так реагували, ну що ви, не чіпайте. <laughs> Да, вони одразу лізуть руками там до голови, до рук, до обличчя. Трохи до цього, не знаю, чи можна звикнути, тому що я навіть і досі не звикла до цього, що вони так лізуть, але це якось приязно.
Вони класні няньки, можна лишити. Ми на першій квартирі, коли жили, лишали прям власникам житла будинку малюка, вони там з ним нянчились, катали його, годували. У мене був період, приходила до крамниці, прям лишала охороні малюка з візочком. І він там собі сидів хвилин 15-20, з ним бавився, поки я ходила за закупами. Таке. Ну, я не боюсь. Тут в плані безпеки все окей, я впевнена. Ну, ясна річ, не прям так все розкидує, там телефони, гроші. Але якщо я йду на пляж, наприклад, з двома дітками, я спокійно лишаю речі, і все окей. Типу, жодної історії, жодного разу нічого не було. Дітей в мене теж, ну, як бачите, візочок лишаю охороні. Нічого теж поганого не було. Ми сьогодні з'їздили з сім'єю в чайну, мали таку чайну церемонію. Нам розповіли, як правильно пити чаєчок, як заварювати. Але так як у нас двоє дітей, це трохи було важко. Але такий теж досвід має місце. Були так серед гір, бананів, по дорозі зустріли мавпочок. Зараз я покажу.
See, that's the last wedding. Vậy là cũng người ngồi rồi anh? Mình còn Đạt không chị? Hả? Đạt.
Отож, ми приїхали в чайну. При вході такі всякі чашечки, чаєчки, різноманітні види трав, сухофруктів. Нас зустрів власник, він дав всього спробувати, скуштувати. Це він сам збирає, він вже тривалий час живе в Дананзі, це його кав'ярня, його власний будинок там живе. Тут такі всякі штучки. Ням-ням. Ням-ням.
Що, тобі сподобався лункан? Лесь, ні, це просто попробувати. Мені сподобалося це кислятина. Ну, мені воно справді сподобалось. А що? Тобі що ні? Лункан чи кислятина?
Кислятина.
Мені теж дуже кислятина. Да.
Територія дуже гарна, зелена. Є оце гойдалка, є багато столиків, де посидіти, гарні краєвиди, так затишно. Є тінь, є сонце, якийсь велосипедик з квіточками.
Ну, тут ще квіточки, велосипед, таке В'єтнам style.
Ну так, В'єтнам style. Але цікаво. Доволі багато місця. Малюку якраз було де побігати.
Де малий? О, малий пішов.
Зелена трава під ніжками, камінчики якісь.
Стоп.
Вона нарешті принесли.
Мам, я ще не подивився, розмішала.
Хоч, гаряче.
Там нічого нема.
Тут воно ж керамічне.
Дивись.
То хай думає, що воно гаряче.
Дивись, ось. Малий, чекай.
Вау.
Воно не кисле.
Hot water.
А воно не кисле, мам.
You try first. If it's strong enough for you, so it's okay. But if not, you
Вот да.
Ой. Ха. Just a moment.
yeah.
Це чаша справедливості називається.
Тобто,
Зараз поясню. <laughs> Він теж підсох.
Very good.
Okay.
малому так.
Тому що водичка тут
Ось, ось.
I give you him another cup.
зливається. Yes. <laughs> Там водичка зливається, вона може бути зверху, може бути знизу гіркою, або навпаки, там, ну, заварився, не заварився чай. А це як чаша справедливості, вона як, ну, рівномірно розподілює смак. Тому називається чаша справедливості.
Як він радіє від цього?
Та вообще.
Клас. О, підставляю. Ну, бачиш. Круто. Круто, що воно лється водичка.
Ти диви. <laughs> Давай, я боюсь, що він кинеться.
Воно солодке, прикольно, мам, попробуй.
Я теж боюся. Да, Butterfly Pea tea,
Ні, воно інше на смак.
Малий, оп, тут вже є.
Угу.
Пробуй. А тут внизу воно солодке.
Чайничок нам принесли з кипяточком.
О, thank you.
You see, like someone left it
А це що?
Oh, yeah.
here, but I don't use anymore. <laughs> So if she like, you can keep it.
Тату, малий зараз все буде переливати.
Oh, thank you.
А, thank you.
Що це?
Це конструктор.
Ну, конструктор можете пограти і захочете забрати.
Оу. Віддай.
Ні, сказали keep it, це забрати собі. Залиште.
Лесь!
Все, все, все. Малий, малий, малий. От, тримай.
Лесь!
Диви, яка чашка класна.
А як... А.
Угу.
Все.
Як? Як його це? Як його від'єднувати? Алло. Воно не від'єднується.
Воно зверху вниз їздиться.
О, є.
Воно зверху вниз їздить, дивіться, так от. Жух-жух.
Так, я бачу. О, є.
Так сказати, лего по-в'єтнамськи.
Лего по-в'єтнамськи. Може, так і є.
Там нема нічого, там нема водички. Ось, ось. Дивись, що можна зробити.
Дзвіночки там дзвінять.
Ой-ой.
Огляд території. Бачите, так гарно. Ну, камінчики.
О, мам, я маю ще цього сніговичка. Це теж від Китаю.
Угу.
Ну, сніговичка. А.
Пташечок шукаємо з Соломійкою. Маленьких, зелененьких, гарненьких.
Що таке пішуєшся?
Це поруч мавпочки.
Прикольно, диви, ціла сім'я. 5 штук, 6.
Ми так зустріли цілу сім'ю мавпочок, поки їхали.
Це скільки нарахував? О, ну диви, скільки їх там, давай далі.
Бачите, там сидять.
Сидять.
Не багато.
Такі в нас були цікаві зустрічі, активності. До нових зустрічей. Бо в мене вже тут карапуз прокинувся. Треба вже ним бігти займатися. Бігти, бігти, бігти. Бо в нього тут енергія, він підзарядився. Прям взагалі, бачите? Такий заряджений, заряджений. <laughs> Ну, я теж трохи відпочила, посиділа. О, машинки в нас брм-брм. Це ми навчили говорити.